А поки росіяни щоночі обстрілюють мирні українські міста, світові політики намагаються всадити за стіл перемовин російського диктатора Владіміра Путіна. Після зустрічі на Алясці минулого тижня американський президент повідомив, що готується двостороння зустріч лідерів України та Російської Федерації, а після неї тристоронній форум за участі ще й президента Сполучених Штатів Америки. Про можливість такої зустрічі наразі гіпотетичної, оскільки шанси на неї все менше, і судячи з заяв топ-політиків західних, будемо говорити із Романом Безсмертним, дипломатом, який приєднується до нашої розмови. Пане Романе, раді вас вітати. Вітання зі Львова. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пане Вікторе.
Одразу дуже просте запитання. Наскільки імовірною є зустріч кремлівського диктатора та Володимира Зеленського? Очільник МЗС Росії Лавров, наприклад, заявив, що зустрічатися можна нібито тільки тоді, коли предметом обговорення будуть Стамбульські угоди 2022 року, які фактично є планом капітуляції України. Тобто це ще один натяк на те, що Росія не дуже то й готова до такої зустрічі.
Ну, ймовірність такої зустрічі дуже низька, і насправді остання зустріч, яка відбулася в Вашингтоні між делегацією Європейського Союзу, європейців і президента Зеленського і Дональда Трампа, і розмова, яка відбулася між Трампом і московським фюрером, вона чітко показала, не дивлячись на те, що висвітлення було оптимістичне, що вірити в здатність найближчі місяці проведення такої зустрічі – це явно перевищувати таку можливість, причому перевищувати кардинально, бо виходячи навіть з першого тлумачення, яке дав Ушаков, радник московського фюрера, стало очевидним, що і Дональд Трамп неправду сказав, та й очевидно, що під час розмови між Путіним і Трампом, очевидно, що Путін завів Трампа в блуд, і в результаті вийшло просто абсолютно хибне повідомлення про якусь там ймовірність. Продовження далі розмови про вибір місця взагалі виглядає нині повною безглуздістю. Я вже не кажу про те, що звучання назви Москва і Будапешт ще більше підтверджує про те, що ця зустріч неможлива. А оці щоденні брифінги Лаврова, які все більше і більше і більше докидають дрова у це полум'я війни, вони зайвий раз свідчать про те, що очікувати на таку зустріч не слід. А більше того, стає все більше і більш очевидним, що Москва розглядає цей процес діалогу з Дональдом Трампом як інструмент тиску на Україну, а не інструмент пошуку якогось компромісу.
Пане Романе, я нагадаю нашим глядачам, що спочатку і Трамп, і спецпосланець Віткофф та й Рубіо майже запевняли, що Путін от майже-майже готовий до зустрічі, залишилося лише знайти місце і деталі погодити. Зрештою, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляв, що і Зеленський та очільник Кремля готові зустрічатися. А тут виходить Лавров, даруйте, сумна конячка, і каже, що Трамп неправильно зрозумів Путіна. Мені здається, що ці заяви Лаврова мали би звучати принизливо для Трампа. Як ви вважаєте, чи зробить американський президент якісь висновки з такого демаршу російських посадовців та політиків?
Думаю, він не зробить ніяких висновків. Більше того, я переконаний в тому, що тут була якась зустрічна гра з обох сторін, і з боку Трампа, і з боку Путіна, бо це на другий день оці пасажі про те, що коли ми вийшли з літака, то тепло повіяло на Трампа від московського фюрера-вбивці. Розумієте, такі речі звучать як знущання над ситуацією, і тому очевидно, що Трамп добре розумів, коли казав неправду європейцям про те, що ми домовилися, більше того, демонстративно запитав президента України, чи Москва добре для того, щоб провести таку зустріч. Розумієте, тут явно от логіка дій абсолютно непрогнозованого, а в цій ситуації абсолютно послідовного і логічного ніби Трампа свідчить про те, що, починаючи від Аляски, вирішувалися якісь інші питання. Зверну увагу вашу на декілька дуже цікавих фактів. Перше, це указ Путіна про повернення ExxonMobil 30% акцій в проєкті «Сахалін-1». Я очікую інформації найближчий день, дні про те, що ці акції продані якомусь суб'єкту господарювання. Це перший момент, який явно свідчить про те, що задумувалася якась інша річ, а зустріч була лише прикриттям. Вона інформаційно гасила все те, що було всередині. Разом з тим, Видно, як близькосхідні кити вуглеводневі збільшують видобуток. І це дуже серйозно тисне на ринок вуглеводнів, особливо нафти і нафтопродуктів. І таки ціна повзе донизу невпинно. Якщо додати до цього ще безглузді кроки Трампа в митно-тарифній реформі, які б'ють по підприємницькій активності, явно показують рецесію, то це ще більше буде тиснути на ринок енергетичний і понижувати ціну. Тобто в цьому відношенні, скажімо так, ці кроки якби пасують Україні.
Угу.
А нинішня заява сьогоднішня Дональда Трампа про те, що не атакуючи у війні неможливо перемогти, я сприймаю як просто пряма вказівка чи пряме прохання, якщо хочете, Україні: починайте атакувати, добивайте їх в умовах, коли ситуація в енергетичному ринку Росії створилася критичною, певні удари по стратегічних позиціях, вони дійсно разом, якби в цій ситуації Трамп підключився з санкціями, могли би мати результат. Тобто, насправді, нинішня ситуація виглядає так. З одного боку, ніби Трамп грає в якусь партію із московським фюрером, а з іншого боку, європейці набирають такі обороти в питаннях розвитку оборонно-промислового комплексу, взаємодії з Україною, що потенціал України різко зростає з точки зору оборонних можливостей. Все це насправді говорить про те, що нинішня ситуація, вона потребує дуже ретельного аналізу і випрацювання нових підходів до тактики, в тому числі і зовнішньополітичної, ведення переговорного процесу і так далі. Я категорично не сприймаю ідею, що Москва здатна на якийсь конструктивний дипломатичний діалог. А от силою змусити Москву в нинішній ситуації, якщо її правильно розвивати і мати співпрацю з Вашингтоном, з Брюсселем і європейськими столицями, це абсолютно можливо.
От, пане Романе, мені здається, з останнього такого етапу човникової дипломатії європейських лідерів складається враження, що і лідери Європи, європейських країн, і очільник України зрозуміли, що Путін не має жодних намірів про зустріч. І всі зусилля – це продемонструвати і довести максимально чітко, власне, Дональду Трампу. Яке у вас складається враження? Чи розуміє він це? І чи справді можна вважати, що позиція європейських лідерів і України, принаймні тут, збігаються на, ну, якщо не на 100, то на 99%?
Пане Вікторе, те, що Європа і Україна тут працюють по спільному плану, тут уже давним-давно очевидно. І всі ці спільні поїздки, і іноді просто неординарні, непротокольні кроки європейців на користь України разом з Україною, вони чітко свідчать про те, що Україна, Збройні сили України – це величезна цінність <clears throat> і надія Європи. І це розуміє воєнно-політичне керівництво України, а з іншого боку, європейський оборонно-промисловий комплекс – це точнісінько ж така надія і цінність України. Якщо ці речі спрацюють разом, а очевидно, що на це і є стратегічна постановка, то очевидно, що всі балачки про діалоги, про розмови, вони залишаться в минулому. Тим більше, що ви абсолютно праві у твердженні того, що Москва використовувала і буде використовувати дипломатичний процес, переговорний процес як інструмент війни. Треба затягувати, будуть використовувати переговорний процес. Треба використовувати тиск силою за рахунок нічних бомбардувань паралельно із дипломатичним процесом. Це будуть робити. Задача дуже проста. Використовуючи маневр силою, санкціями і певними політико-дипломатичними кроками, поламати цю тактику і стратегію Москви. І в цьому відношенні кроки, які цими днями робилися європейцями разом з Україною, вони чи не найкращий спосіб, як ламати ці підходи рашистського фюрера. В цьому відношенні очевидно, що є проблема з лабільністю, м'якістю у поведінці Дональда Трампа. Тому що цей нарцис, окрім себе, нікого не бачить у цьому процесі.
Угу.
І тому він дуже часто, як слон, веде себе у цих руках дуже серйозно продуманих тактичних інструментів Європи.
Пане Романе, на вашу думку,
Однак я переконаний в тому, що європейці візьмуть тут верх.
чого прагне Трамп? Що рухає ним? Це бажання визнання та Нобелівської премії миру чи раціональний розрахунок, те, про що ми говорили на початку, можливості спільного бізнесу із Росією?
Ну, це все можна перераховувати на пальцях, бо Трамп як відкрита і далеко не один раз прочитана книга. Сторінка номер 1 – Нобелівська премія. Сторінка номер 2 – дуже хочеться в рай. Сторінка номер 3 – дуже хочеться, щоб син, дружина чи Венс стали наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Сторінка номер 4 – долар, долар і ще раз долар. Сторінка номер 5 – угоди, угоди і ще раз угоди. Сторінка номер 6 – хваліть мене зранку до вечора. І от я можу оці сторінки як оповідання писати, тому що насправді все це нарцисизм. Причому такий нарцисизм, знаєте, він з глибоким таким корінням. От, тому все, що притаманно нарцису, притаманно Дональду Трампу.
Знаєте, і насправді я бачу, що європейські лідери, зрештою, і український президент Володимир Зеленський, якось потроху навчаються використовувати, якщо не використовувати, то принаймні враховувати оці, я назву це так, особливості американського президента Дональда Трампа. Будемо сподіватися, що це вийде на користь нашій державі. Роман Безсмертний, політик, дипломат та історик, був гостем цієї частини нашого ефіру.